Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас відео <clears throat> буде про таку дану косарку і суть даного відео — це те, що робити, коли клієнт тебе не слухає. Нічого не робити. Тому що в кінцевому результаті це призведе до, як то кажуть, ремонту. Тому що те, що кажеш клієнтові, він все рівно цього не робить. І потім приходить і каже, а вона там знову не працює, а там ти там сказав. Але ж я сказав, що розберіть та подивіться, чому почало драти гільзу. Не просто так її міняйте за кожним разом. Спочатку клієнт поміняв циліндропоршневу групу, тому що були продирки. Потім клієнт придбав самого поршня, тому що також були знову продирки, але вже на поршні гільзу коцнуло, але там трішечки, я не знаю, прибрав він ті всі нюанси, не прибрав. Потім він сказав, що вона ще запустилася, попрацювала, чи зовсім, ну я вже не пам'ятаю, чи після заміни поршня вона зовсім не працювала. Ну, в общем, коротше, вона ні хрена не працює. А це все діло в тому, що продирки були, скоріш за все, розсипався гольчастий нижній безпосередньо самого колінчастого вала. Зараз швиденько розберу це все діло, пального тут немає, і доліземо до циліндропоршневої групи, подивимося, чи дійсно там продирки ті є, що були, чи їх нема, і вона чомусь не запускається по іншій причині. Коротше, розбираю це все діло швидесенько. Піднімаємо циліндропоршневу групу, чи просто з циліндра піднімаємо, а він чомусь не хоче підійматися. Ні, піднявся. Десь гвинта згубив. Поршень ціленький, але ви ж бачите, от надрало чухи, тому що де то?
Цей гвинт. Тому що ніхто нічого не поприбирав. І от також надрало чухи, кільця ціленькі, але не зовсім, вже почухані. Якщо у вас така от хрінь сталася, от бачите, от одна і от друга. Берете кругленький терпужочок, кругленький, і берете отак от і зачухуєте, і тут зачухуєте. І тоді перевіряєте, якщо нічого не чіпляється, то все добре. А якщо у вас отут от чіпляється пальцем, як от в даному випадку, то воно вам нашкрябає такої хріні, що і кільця продере нахрен. І оце все, що люблять, як то кажуть, міняти. О, тепер от, ну, скільки тут часу? Ну, блін, 2 секунди, 2-3 секунди і все. І більше якби без заїдань воно все буде працювати. А якщо от так от лишити, от воно і шкряботало. Ну, розбирати потрібно, дивитися, тому що що? Підшипники гуляють. От він люфтить дебело. Підшипники потрібно міняти. Це з клієнтом ми обговорили, клієнт на це все діло погодився. То зараз <coughs> розбираю повністю, перепресовую підшипники, складаю докупи, складаю циліндропоршневу також докупи складаю і вже будемо перевіряти, як то кажуть, безпосередньо сам модуль запалювання і дивитися, що у нас з карбюратором і чому вона не хоче, як то кажуть, запускатися. Можливо, там сальників немає, можливо, їх там згризло. В общем, по перепаковці у мене є відео, картерину гріти до усрачки потрібно, а тоді аж легесенько підшипнички вставляються. Після того, як картерина вичахне, вже все складається докупи. Тобто на гарячу не складайте. І, ну, в принципі, немає сенсу показувати, тому що це відео вже є. Там відео називається «Як перепресувати підшипники на бензокосарці». Значить так, ну воно давнє, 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 але в принципі там також все зрозуміло, що і як потрібно робити. Коротше, розбираю Перепресовую, складаю докупи і потім вже будемо дивитися, що у нас безпосередньо з модулем запалення і що у нас з карбюратором. А може це свічка. Те, що я говорив, що не встановлюйте те, що лежить в комплекті. Але клієнтам дуже подобається все, що лежить в комплекті, встановити. І якщо у вас в комплекті лежить отак от, як вона там, отак от підігнута прокладочка оця, то не потрібно її вирівнювати і пхати хрін зна як. Отак от встановили, зігнули її, догнули. І от вам поличка, вона встановлюється ось на поличку, отак от, і все. Все. Якось так. Розбираю, пресую, потім включуся. Так як це все діло гаряче, то краще трішечки молоточком <clears throat> дошилити. Пальчиками не вздумайте. І ту сторону я вже нагрів, вона вже чахне. Ця вичахне, і тоді аж після цього всього потрібно буде скручувати. Техніку я підзібрав, <clears throat> лишилось лише перевірити сам модуль запалювання і якщо модуль запалювання справний, перевірити. Угу. Модуль запалення помер, бля. Якщо він ні хрена не показує, то значить він не робочий. Але <clears throat> якщо кинути отак от свічечку, То іскра є. А прибор пише, що здохло. А, модуль. А модуля у мене, мабуть, і немає на сьогодні. Тобто ремонт. А, ні, є. Ага, модуль є. Модуль є. Швиденько розбираю, міняю модуль запалювання. Так що то така от штука. Про самі модулі запалювання я вже розповідав, що якщо навіть є наявна іскра, але вона не запускається, свічка завжди мокра, це ще не означає, що модуль, як то кажуть, справний. Лише от можна перевірити, ну, по прикладу такого тестера. Інших варіантів, як то кажуть, немає. Так, проводки. Зараз заправимо і спробуємо запустити цього дракона.
Ну, в общем, сам факт, вона працює, все інше там потрібно буде трішечки повозитися безпосередньо з самим карбюратором, тому що вона давиться. Ну і в принципі все. Так що якось так. Що було безпосередньо із причиною, чому гільза була в задирках, я не знаю. Колінчастий вал живий, все, в принципі, там ідеальне. Чому перший раз така ситуація трапилась, також я не знаю. Чому другий раз така ситуація трапилась в клієнта, то тому що він ремонтував її сам, також не знаю. Можливо, в перший раз відвалився дійсно стопор того ж самого, як то кажуть, кільця, і потім його ніхто звідти не витягував, і за другим разом також його продрало. Так що якось так. Так що техніку ще підкоректую, подивлюся на сам карбюратор, як то кажуть, ну і в принципі все. Поїдемо надалі до свого клієнта. Так що так от. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.